Мультиварку сховати подалі, забути про посудомийку та мікрохвильовку. Прати тільки вночі. Якщо чернігівці не навчаться економити, світла не буде. Доведеться запастися свічками і згадати романтику дев'яностих. Найбільше електроенергії на Чернігівщині споживають саме звичайні мешканці. Тому від заощадливості буквально кожного залежить, чи відключатимуть світло.
Коли населення це усвідомить, зрозуміє і трошки перелаштує свій побут, от, от, от тоді вже е, можна буде говорити, значить, про те, чи будуть застосовувати, чи не будуть.
Чиновники запевняють, в країні не вистачає електроенергії. Сьогодні фактично зупинилися теплоелектроцентралі. Більшість з них купували вугілля на Донбасі. Доставити замовлення зараз неможливо. Однак в Чернігові ситуація не така погана.
Наша ТЕЦ спрацювала більш-менш нормально. На сьогоднішній день приблизно вісімдесят тисяч тонн вугілля запасу є. Це нам достатньо практично до кінця року. Південні африканські держави, з ними заключені вже договори на постачання вугілля.
Настільки низьких лімітів на споживання, як цього року, Чернігівобленерго ще не отримувало. Встановлені норми в місті перевищують вже зараз. І чим холодніше ставатиме, тим це перевищення буде більшим.
Критичний час уже настав. Ми не застосовуємо їх тільки на свій страх і ризик і, скажімо так, знову ж таки, до нас можуть застосувати відповідні санкції. Ще раз, відключення можливі в, в часи максимуму навантаження, як я сказав, це з вісімнадцятої до двадцять другої вночі, ввечері і з сьомої до десятої ранку.